Доброго вечора, шановні наші телеглядачі. Слава Ісусу Христу! Знову при мікрофоні з вами я, пастор Олександр Рудинець. Сьогодні хочу поговорити наприкінці цього року з вами про наше з вами життя. І знаєте, життя воно створено із наших вкладень, із наших очікувань, із наших докладених зусиль, і потім до отримання якихось благословінь, радощів, до якихось жнив, тобто сіяння і жнива. І я прочитаю Слово Боже із книги «Буття», коли Бог встановив цей порядок жнив, сіяння і жнив на цій землі. Це було в часи Ноя. І восьмий розділ книги «Буття» говорить нам ось що. Вийшов Ной, а з ним сини його, і жінка його, і невістки його. І кожна звірина, і кожен плазун, і все птаство, все, що рухається на землі, за родами їхніми вийшли з ковчегу вони. І збудував Ной жертівника Господеві. Взяв він з кожної чистої худоби та з кожного чистого птаства і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого, і вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі. По всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо й зима, і день та ніч не припиняться. Щойно ми зібрали чудовий урожай на українських полях і на ланах нашої рідної землі, і він був нечувано гойний, цей урожай, як жодного року ще ми не збирали стільки хліба. Слава Господу за це! Більшість церков, вони святкували День подяки, і в нашій церкві було таке свято Богу за те, що Бог так благословив нас. І хочу вам сьогодні говорити про трошки інші сіяння і жнива. Казатиму про те, як ми сіємо в свою долю і що ми потім жнемо в житті. Ви знаєте, що дітки з маленьку вже сіють своє майбутнє. Якщо школярі ходять в школу, то це праця. І Біблія каже, що все сіяння, воно з сльозами. Коли йдеш, посієш, думаєш, чи вийде з нього, чи не висохне. І Слово Боже каже, що вийшов сіяч сіяти.
Перше, що ми спостерігаємо, що це була якась наснага до дій. Чоловік не лежав на печі чи на канапі, він вирішив щось робити, щоб отримувати благословіння. Щоб мати більше, треба докласти зусиль. Він вийшов, щоб сіяти. І навіть те, що він сіяв не туди і нічого не вродило, все рівно не звільняє мене і тебе від того, щоб докладати зусиль до своєї долі, щоб вона була благословенною. Вже в школі дітки, вони вчаться і потім стають студентами, і в кожного виникає перше риторичне питання: ким я стану? Якою буде моя професія в цьому житті? Колись питали всіх хлопчиків мого віку, і всі хотіли бути космонавтами, тому що це була ера старту космосу, польотів в космос. Але сьогодні також перед кожним підлітком виникає це питання: ким я буду, ким я стану. Потім, коли це стратегічне рішення, а це називається стратегія, людина приймає. І я вам скажу, що це найважча справа – це обрати правильні цілі в житті. Дуже багато людей тицяються з кутка в куток, тому що вони не знайшли себе в житті, тому що вони не ставили правильних цілей. Або вони посіяли десь в кам'янистий ґрунт, чи там ворони видзьобали, чи ще кудись, чи сонце випалило. Тобто вони не поставили на кону ті цілі, які саме їхні. Вони не знайшли свого покликання. Любі мої, як важливо знайти себе в цьому житті, як важливо скеруватись на ті цілі, зосередитись туди, де Бог дав тобі талант, де ти потрібен людям, де ти принесеш користь суспільству. І потім, коли після багатьох років важкої праці, навчання, здобуття досвіду, ти отримуєш жнива. Ти починаєш працювати, трудитись за обраною тобою, тобою професією, і ти починаєш їсти хліб з того, мати забезпечення з того. Скажу вам одну премудрість, і хочу, щоб ви запам'ятали її. От ви слухали сьогодні цю проповідь. Перше важке місце – це обрати правильний шлях. Якщо навіть ви посіяли не туди, і ви не стали тими людьми, якими хотіли б стати, не опускайте рук. Шукайте щось нове, поставте собі нові цілі. Тільки двадцять п'ять відсотків від посіяного сіячем потрапило на правильний ґрунт. Тому не розчаровуйтесь, якщо щось не вдалося вас. Бог підтримає вас. І в моїй Біблії написано, що Бог дає насіння сіячеві. Бог дає насіння сіячеві. Ще в другому посланні до Коринтян є прекрасний текст, і написано, хто сіє скупо, той скупо й жати буде. Якщо ти не хочеш трудитись над собою, якщо ти не хочеш працювати, ти ніколи не станеш великим. Ти не станеш кимось, тому що ти проледарював час, коли треба було сіяти, ти ставив малі планки, ти мав малі амбіції.
Скажу тобі, що е, я цього року виростив більше тони помідорів під хатою в себе. Я взагалі не рільник, я служитель. Але так сталося, що е, мені принесли цю розсаду і потрібно було її доглядати. Тому спочатку поставилась ціль посіяти і отримати урожай. Потім почався час догляду за посіяним. І це вже тактика. І якщо ти обрав свою стратегію, якщо ти обрав в житті свої цілі, знайшов своє покликання, ти ставиш пріоритети потім після цих стратегічних рішень, які відповідають на питання, що робити, приходить другий етап, етап, як це робити, які кроки треба, що саме треба робити, щоб досягти тобі цілі. І ви знаєте, тут найбільше, найбільш бурхливий такий е, час для, для різних сумнівів, для опускання рук, тому що те зробив не так, то я міг полити невчасно ті помідори, то я їх полив забагато, то потрібно було з фітофторою боротися, то, то, то і одного разу приходилось і думалось, та не хочу я їх, нащо мені, чи я без них не проживу, чи не куплю собі. Але ви знаєте, скажу вам в ім'я Господа, якщо ви обрали свою життєву дорогу, ніколи, запам'ятайте, ніколи не посягайте на стратегічні рішення рухатись до цілі, які вже прийняті вами. Скажу вам про шлюб. Багато людей в шлюбі стоять перед вінцем в церкві, перед священником і дають обіцянку перед Богом, перед церквою, перед священником в присутності їхньої, як свідків. І вони кажуть, обіцяю бути вірним тобі все своє життя. Це стратегічний вибір, це стратегічне рішення жити разом все життя. Потім приходять непорозуміння, непритертість характерів, ще якісь дрібниці навіть. І люди починають на уста зринати слово «розвожусь, розходжусь з тобою». Але це було стратегічне рішення на все життя. Ніколи при будь-яких тяжких обставинах і непорозуміннях потрібно спокійно вирішувати ці поточні життєві ситуації через компроміси, через порозуміння, через спілкування, а навіть і не озиватися про розвід. Розвід неприпустимий, цього не має бути. Як часто люди потерпають і їхня доля не склалась саме тому, що прийняті рішення були зруйновані труднощами на шляху їх здобуття. Любий брате і сестро, хочу тобі сказати, що наш Господь, Він з нами. Так як і в отриманні урожаїв під час праці з землею, так і в сівбі, і в жнивах в твою долю, в твоє життя Бог пильнує і слідкує за всім. І Він годен і хоче тобі допомагати. Довіряйся Йому. Я хочу вас запросити також в церкву, тому що церква – середовище для того, щоб як людині щось не вдається, чи вона не розуміє чогось, то брати і сестри, Її, її друзі. Церква, вона якраз для того, щоб підбадьорити, навчити, підставити своє плече і допомогти людині. У нас є безліч фактів, свідчень і служінь, коли люди розповідають, як їм було тяжко, і коли вони мали опору на церкву Божу і на Господа, вони дійшли до цілі і зараз успішні благословенні люди, чудові сім'ї, які мали зруйнуватися, відновлені молоді чоловіки, які були наркоманами чи алкоголіками. Тепер вони повноцінні громадяни України. Хай Бог благословить вас, я люблю вас, і хай те, що ви сієте сльозами, принесе вам радість урожаю, і хай ви матимете з понадлишком від вашого Господа, щоб вам вдавалось все, і хай хранить вас Бог, і я благословляю вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі наші глядачі, брати і сестри, пані і панове, всі, хто чують мене сьогодні, хочу е, попросити у вас допомоги в будівництві цього храму. І це буде не тільки культова споруда чи приміщення для церкви ЦАРСТВО БОЖЕ, де будуть збиратись лише в неділю люди, щоб славити Господа. Хоча це теж і, власне, найважливіше. Однак наше бачення щодо цієї споруди, яку ви вже давно бачите, що вона будується вже не один рік біля центрального автовокзалу у Луцьку. Бачення наше, щоб це був духовним і культурним, і просвітницьким центром. Саме цей центр тут, і щоб діти могли приходити сюди займатися. Ми плануємо зробити мовну школу, і діти будуть вивчати іноземні мови. Також гуртки по майстер-класи по вивченню гри на інструментах. Також тут має бути медпункт для надання першої необхідної допомоги, зробити заштрик чи зміряти тиск, чи дати першу консультацію людям. Також в нас дуже велика недільна школа, шість груп зараз є різного віку, і ми плануємо також багато робити роботи, ще більше робити для дітей. Напевно, нема такого в Луцьку, хто не знає про наші оздоровчі літні табори християнські, які ми проводимо. І ми також хочемо це робити, денні, денні табори тут, на цьому місці, але для цього треба мати приміщення. Також ми робимо багато соціальної роботи, ми надаємо гуманітарну допомогу організаціям, які потім роздають її людям, членам своєї організації, допомагаємо багатодітним, допомагаємо дітям-інвалідам. І вже довший час, більше десяти років, ми дуже багато робимо цій царині і, мабуть, тисячі людей відчули цю допомогу. Ми годуємо тут людей, які сьогодні малоімущі, і можна сюди прийти, поїсти супу, і також за вас помоляться, і дадуть якусь одежину чи взутися. І все це потребує приміщення, і тому ми взяли собі, поставили ціль перед Богом і молимось, і будуємо це. І це велике чудо, тому що ця публічна споруда, громадська споруда, це не, не власність тільки громади цієї, а це надбання цілого міста. Всім людям це потрібно. Ми плануємо тут проводити також і культурні заходи, концерти.
Проводити різного роду зустрічі тематичні, проводити лекції для людей, для збереження сім'ї, для укріплення батьківства в сім'ї, щоб батько, він розумів свої ролі, знав, хто він. Також для жінок служіння в нас є, і ми це проводимо в нашій церкві. Все це потребує приміщень. І ми просимо всіх, хто нас чує, якщо ви, Бог торкається вашого серця, щоб допомогти будувати цю споруду, адже це велике чудо. Вже ми криємо дах зараз, і ми абсолютно це робимо без кредитів банківських, тому що у нас неможливо їх навіть взяти. І Бог будує при, при таких статках громадян, Бог будує цю споруду, і ми вже от на якому високому рівні. І зараз до зими ми хочемо купити метал і покрити, щоб не псувалися стіни. І якщо ваше серце відкрите, чи ви підприємці, чи бізнесмени, чи просто люди, чи то маленькою якоюсь сумою, чи більшою, ми ласкаво просимо в ім'я Господнє допомогти нам в цьому будівництві, тому що ця споруда потрібна для всіх. Це не тільки для вірних нашої конфесії, вона потрібна всім нашим громадянам. Позакривали всі кінотеатри, немає клубів, немає будинків культури. І це буде хороший осередок духовності, хороший осередок для відпочинку, для того, щоб виростали наші діти і молодь кращими, щоб не були тільки одні е, забігайлівки з пивом і з горілкою на кожному кроці, на кожній вулиці по десять, а щоб були і такі пункти, які несуть добро людям. Тому долучайтеся до нас, і хай Бог благословить ваше щире серце. Ви можете прийти сюди особисто, і тут є скринька, чи звернутися до когось з офісу і сказати, що ви хочете пожертвувати. Ви можете прийти, взяти номер нашого рахунку, куди переказати кошти. Ви можете принести на служіння церкви особисто, і в нас є спеціальне вмістилище для пожертвувань на будівництво храму. Ви можете зателефонувати нам, і ми прийдемо до вас, і ви задасте всі питання, які вас цікавлять, якщо ви хочете пожертвувати. Наш номер телефону в Луцьку двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Ще раз, будь ласка, запишіть двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Зателефонуйте нам і скажіть, що ви хотіли пожертвувати на храм якусь маленьку чи велику суму. Причому скажу вам, що не стидайтеся, якщо це буде небагато грошей. Якщо багато людей хочуть підтримати це, а я знаю, що це буде так, тому що Бог побуджує ваші серця, то разом ми зробимо цей будинок, ми закінчимо його. І ми вас запросимо з радістю, і ви прийдете до нас в гості на відкриття, і Бог благословить вас у вашому житті. Хай буде від нього вам з понадлишком всього, що ви робите, до всього, чого торкаєтесь, всіх ваших господарках і ваших зарплатні, і вашому труді, і ваших сім'ях. Хай буде благодать Господня. І я благословляю вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.